Добрий день, дорогі друзі. Ми з України розпочинаємо з вами черговий урок з географії в шостому класі. І сьогодні ми з вами познайомимося з основними формами рельєфу Землі. Ви вже знаєте, що земна поверхня нерівна. На земній поверхні є підвищені ділянки і знижені ділянки. Підвищені ділянки – це материки, знижені ділянки – це океани. Але материки і океани – це теж нерівні, і ми з вами про це говорили на минулому уроці, коли вчили абсолютні і відносні висоти. І нерівності висоти призводять до того, що на земній поверхні формуються різні форми рельєфу. Але давайте розберемося з вами по порядку. Тема нашого сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу Землі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з основними формами рельєфу Землі. Отже, взагалі давайте з вами з'ясуємо, що таке рельєф. Рельєф, діти, це усі нерівності земної поверхні. І так, всі форми рельєфу, які існують на земній поверхні, поділяють на три великі групи. Це планетарні форми рельєфу, основні і дрібні. До планетарних і основних форм рельєфу відносяться ті форми, які формуються під впливом внутрішніх сил Землі, тобто під впливом руху літосферних плит. Дрібні ж форми нашої планети, діти, формуються під впливом зовнішніх сил Землі. До планетарних форм рельєфу Землі відносяться материки і океани. <clears throat> З курсу «Пізнаємо природу» ви, мабуть, знаєте, що існує на Землі 6 материків і 5 океанів. Основні материки – це Африка, Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Основні океани – це Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Основними формами рельєфу, які виділяють на суходолі, є рівнини і гори. А дрібні форми рельєфу ми з вами розглядали, уже вони формуються під дією зовнішніх процесів. Сюди відносяться яри, балки, річкові долини, печери, дюни, бархани і ряд інших форм рельєфу. Отже, давайте більш детальніше розглянемо форми рельєфу суходолу. До основних форм рельєфу суходолу відносяться гори та рівнини. Вони дуже різноманітні і відрізняються за різними ознаками. Але давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке рівнина. Уже сама назва рівнина від слова рівно говорить про те, що це великі, відносно вирівняні ділянки земної суходолу з невеликою різницею висот. На рівнинах не спостерігається сильних землетрусів, немає вулканізму і земна кора порівняно спокійна, тобто вона не рухається. Рівнини поділяються за такими ознаками. Перше – за висотою.
За зовнішнім виглядом і за утворенням. Давайте більш детальніше розглянемо, які ж існують рівнини за різними ознаками. Починаємо з класифікації рівнин за висотою над рівнем моря. За висотою над рівнем моря розрізняють такі типи рівнин. Перше – низовини, височини і плоскогір'я. Почнемо з низовин. Низовини – це найнижчі рівнини, тобто вони мають середні висоти над рівнем моря від 0 до 200 метрів. Наприклад, Західносибірська рівнина, яка знаходиться на території Євразії. Низовини на картах показують ось таким зелененьким кольором. Тобто будь-який зелений колір на карті – це низовина. Найбільша на землі низовина – це Амазонська низовина, яка має площу понад 5 мільйонів квадратних кілометрів. Знаходиться вона в Південній Америці в басейні річки Амазонка. На території України є такі великі низовини, як Придніпровська, Поліська і Причорноморська. Якщо ми з вами відкриємо атлас, то ми можемо знайти найбільші рівнини світу. Найбільшими рівнинами світу є низовинами, перепрошую, є Міссісіпська низовина в Північній Америці, Амазонська низовина в Південній Америці, далі Лаплатська низовина в Південній Америці, далі Прикаспійська низовина і Західносибірська низовина. Це найбільші низовини. На території України, як я вже казав, найбільшими низовинами є Придніпровська низовина, Причорноморська низовина та Поліська низовина. Тепер давайте розглянемо другий тип рівнин. Це у нас височини. Височини, діти, це теж рівнини, але їх висота над рівнем моря від 200 до 500 метрів. Наприклад, на Україні є такі низовини. Показані вони жовтим кольором, тому всюди на карті, де ви побачите жовтий колір, це є височина. Наприклад, Подільська височина, Придніпровська височина, Волинська височина, Приазовська височина і Донецька височина. Це те, що стосується території України. Ще один різновид рівнин за висотою над рівнем моря, дітки, це плоскогір'я. Це теж рівнини, які мають висоту вище 500 метрів. Прикладами таких рівнин є Середньосибірське плоскогір'я та плоскогір'я Декан в Азії. В атласі ми можемо знайти ці плоскогір'я. Наприклад, Середньосибірське плоскогір'я розташоване на території Євразії, Аравійське плоскогір'я на території Євразії, плоскогір'я Декан, яке займає територію Індії, Східноафриканське плоскогір'я на материку Африка та Західноавстралійське плоскогір'я на материку Австралія.
Рівнини також поділяються за способом утворення. Вони утворюються по-різному. Розрізняють первинні рівнини та вторинні рівнини. Первинні рівнини утворилися внаслідок тектонічних рухів в результаті підняття прибережних ділянок морів та океанів. По суті, діти, первинні рівнини – це дно колишніх морів. Наприклад, на території України так утворилася Причорноморська низовина. Територія піднялася і утворилася низовина. Вторинні рівнини утворилися на місці колишніх гір, які зруйнувалися, або внаслідок річкових наносів. Прикладом таких рівнин є середньосибірське плоскогір'я, на території якого колись були гори, але з часом вони просто зруйнувалися. За зовнішнім виглядом рівнини поділяються на плоскі і горбисті. Я не думаю, що тут треба детальне пояснення, але все-таки давайте розберемося. Плоскі рівнини, їх поверхня, подивіться, рівненька, на ній немає ніяких горбиків, підйомів, спусків. А от горбисті рівнини, тут у нас підвищення чергується зі зниженнями, але такі нерівності на горбистих рівнинах незначні. Рівнини відіграють велику роль в житті людини. Бо рівнинні території найбільш сприятливі для життя і господарської діяльності людини. До речі, більша частина населення живе саме на рівнинах. Тепер розглянемо другий тип рельєфу суходолу – гори. На відміну від рівнин, діти, гори – це високопідняті ділянки земної поверхні. Гори займають трошки більше третину площі суходолу і виникають вони на межах літосферних плит. Коли дві літосферні плити рухаються одна назустріч одної, то там, де вони стикаються, гірські породи зминаються в складки і утворюються гори. Кожна гора складається з трьох основних частин. Вона має підошву, нижню частину, схил і вершину. Гори дуже різноманітні за своїм рельєфом. Вони можуть мати різні схили. Схили гір можуть бути крутими, як ми бачимо на малюнку, або, скажімо, пологими. Крім того, гори можуть мати різні вершини. Розрізняють гори з загостреними шпилястими вершинами, з округлими вершинами і з плоскими вершинами. Наприклад, є такі гори, які називаються Альпи. Вони розташовані в Європі. Більшість із них мають ось такі шпилясті загострені вершини. А наші українські Карпати мають округлі вершини та пологі схили. Дуже цікавими є столоподібні гори або гори з плоскими вершинами.
Треба сказати, що гори по-різному утворюються, тому за утворенням, діти, їх поділяють на три групи. Перша група – це складчасті гори. Складчасті гори утворилися при зіткненні двох материкових літосферних плит. Так утворилися такі гори, як Гімалаї, Альпи та Карпати. А вулканічні гори виникають внаслідок процесу вулканізму. Вони повністю побудовані з магми і мають конусоподібну форму. Такими горами є, наприклад, вулканічний хребет в українських Карпатах. Складчасто-брилові гори – це давні зруйновані гори. До них відносяться, наприклад, Уральські гори. Крім того, гори поділяються ще за висотою. На цьому малюнку ми можемо бачити, що за висотою гори діляться на три групи. Перша група – низькі гори. Це гори, які мають висоту від 0 до 1000 метрів. Друга група – середні гори, які мають висоту, як бачите, від 1000 до 2000 метрів. І третя група – це високі гори, які мають висоту понад 2000 метрів. А тепер розглянемо приклади. Низькі гори. Прикладами низьких гір є, наприклад, Уральські гори, які є природньою межею між Європою та Азією. Великий вододільний хребет розташований на східному узбережжі Австралії, це теж низькі гори. На Україні низькими горами є Кримські гори, розташовані на Кримському півострові. Середні гори мають висоту, як я вже казав, від 1000 до 2000 метрів. Сюди відносяться наші українські Карпати та Скандинавські гори на Скандинавському півострові. Високими горами є значна частина сучасних гір. Це, наприклад, Гімалаї, які розташовані в Азії, Анди, розташовані в Південній Америці, та Альпи, розташовані в Європі. Треба сказати, що Гімалаї – це найвищі гори в світі. І саме в Гімалаях знаходиться найвища точка суходолу. Вона називається гора Джомолунгма або Еверест. Її висота 8848 метрів. Найвищими вершинами нашої рідної батьківщини є гора Говерла, яка знаходиться в українських Карпатах, та гора Роман-Кош, яка знаходиться в Кримських горах. Гори зображуються на карті коричневим кольором різних відтінків, від світло-коричневого кольору до темно-коричневого, залежно від висоти. Чим більша висота гір, тим насиченіший коричневий колір. За віком гори поділяються на дві великі групи. Це молоді гори, які мають вік менше 60 мільйонів років. Такими горами є наші українські Карпати, Кримські гори, найвищі гори Гімалаї, а також Анди. І старі гори, які мають вік понад 60 мільйонів років. Такими горами є Скандинавські гори та Уральські гори. Треба сказати, що гори відіграють велику роль в природі і в житті людини. Так, наприклад, людина використовує схили гір як пасовища для випасання, наприклад, овець. Крім того, в горах людина видобуває різноманітні корисні копалини, особливо ті, які використовуються для виробництва металів. Це залізні руди, мідні руди, свинцеві, цинкові руди та ряд інших. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули основні форми рельєфу нашої планети. Найбільшими серед них є материки і океани. В межах материків найбільшими формами рельєфу є гори та рівнини. Рівнини поділяються за декількома ознаками, зокрема, за висотою, за утворенням та за зовнішнім виглядом. А гори поділяються за висотою, за утворенням та за віком. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.